Що друзі?
Що м, батюшка <laughs> хоче сказати, що піст, да, е, е, наближається, і під час посту у нас по традиції в храмі читають псалтир. Кожного дня група читає весь псалтир по одній кафізмі. Так? От е, ми пропонуємо е, людям, у кого діти воюють, у кого е, чоловіки воюють, так, дати нам записочки. І ми будемо молитися, да, під час е, читання м, пс- псалтиря будемо молитися за їх здоров'я.
Для псалтирі Імена.
Це по-перше. По-друге, іншого роду записочки. За спокій ті- тих, хто загинув, так, на війні.
На війні.
Ми теж будемо за них молитися. Це перше. Е, е, По-друге, ми наближаємось до Різдва. І теж по традиції в храмі ем, е, на, накануні Різдва, напередодні Різдва у нас ярмарок. Я вас дуже закликаю готуватися до цього ярмарку, щось робити для того, щоб ми могли продати і заробити гроші. У нас вже є замовлення від е, військових на е, грілки. Так, треба дуже багато грілок, вони дорогі. І тому м, ну, така, м, таке прохання, що щось робіть чи грошима, якось допоможіть, щоб ми купили ці грілки.
Зима сувора. Але робіть що своїми руками.
Да, ці грілки зам- замовляють дуже багато і, і вони дуже потрібні. Все.